Всім привіт! Коротше, вчора не, не попало на відео, як я, коротше, затрейдив собі цього Титана Принтермена. Все він. Тепер мене починає бісити, що в мене нема ультимейта. То мене бісило те, що нема принтера, тепер мене бісить, те, що в мене нема ультимейта. Ну-ка, підождіть. Ось так, ось так. І shiny давай. Ось так можу. Хочеш? World Large там. Large. Можна ось так. Окей, давай. А-а. Опа, тепер да. Ну-ка. Хоп, затрейдив. Коротше. Хотів. Записується, хотів. Да, записується. Коротше, хотів розказати, що в мене, коротше, робиться. Коротше, принтер у мене є. Титан. У мене зараз це так плюс-мінус уже нормально. У мене вже так, коротше. Спочатку не було важко, мені друг дав цього двох місяців, тільки що одного затрейдив. Бо у мене було тупо двох слотів, і це було якось не дуже. А тепер. Ем, ну тепер я затрейдив того одного челіка на ось цього. Нормально, що це принтерменів я продаю, Dark Printerman. Можу спокійно його продати. Мені Dark Printer взагалі не надо, мені Titan уже принтер. За скільки тут я продаю цього Dark Printer? А, Trading Plaza заглю- заглючив. Ну, десь за соточку можна. Да, окей, за шот- сотку продам.
У мене все одно немає главного демеджера. Це дуже погано. І досі. Я не можу понять, типу, я не можу взяти собі главного урона. Типу, ці міщики це взагалі ужас, це не урон, а говно. Феномен це не є главний демеджер, це він для здування. Гравіті Ган треба мені купити. Пішов, короче, трейдиться. О, а тогда мені треба Гравіті Ган. Що я туплю? Гравіті Ган замість цього парашного е, мутанта. Гравіті Ган. Buy units. Ексклюзивка Gravity Gun мені надо. Gravity Gunчик. Де Gravity Gun вообще? Алло. Стоп, де Gravity Gun? Ось о, Gravity Gun, тут його ніхто не продає, понятно. Ладно, поки що буду без Gravity Gun. Окей. Хочу Dark Printerman. Нормальний пацан. Принтер вообще говно дає, а Dark Printerman уже нормальний шістсот. Ну, його, щоб поставити, він на першому уровні він дає вообще сто п'ятдесят, і він стоїть двісті, щоб поставити. А Titan Printer стоїть п'ятсот, на триста більше, і сразу дає, і сразу дає п'ятсот цих ловело. Це що таке? Static Speakerman, це хто? Ось я V I P cameraman. Мікрофонмен, він мені надо, дуже надо. Це прикольний юніт. Якщо можна дати з цього, ось цього. тисяча п'ятсот, ні. Ось так можна давати. Може би надавати ось так. Хочеш? Ну, я соглашуся. Давай.
Давай, соглашайся. Я согласен. Мільйони, мільйони тільки не випадало. Окей, як хочете. А скільки цей кстати спікермен стоїть, кстати? Ладно, короче. Сейчас я, короче, буду пытаться цей. Якось получать любого ультимейта, любого ультимейта. Я от не знаю, я можу весь інвентар давати до ультимейта. Я, короче, думаю, якось задонить п'ятсот г- п'ятсот гривень на цього. На двадцять п'ять гемів в ковшопі. Мені було б дуже це полезно. двадцять п'ять гемів. Якщо я дам весь інвентар плюс двадцять. Ну, у мене весь інвентар стоїть десь плюс-мінус. е, Ну, скільки? Принтер тринадцять, ну, окей, три, принтер десять і п'ятнадцять феномен. Ну, двадцять п'ять тисяч. І ще плюс двадцять п'ять, п'ятдесят тисяч. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят КГ, е, КГ. А зараз цей ем, новий ультимейт, ось цей. Де ж це він? Ультимейт. Я бачу, продавали за шістдесят дев'ять. І зараз ще гляну, який на нього шанс випадіння. нуль нуль п'ять. Це не дуже маленький шанс. І тому я хочу відкривати ці кейси всі. Понятно, що я не вибив нічого. Понятно. Ну то ж не проблема. Я можу собі за сорок дев'ять гривень задонити тисячу. Окей. І я начну за ту тисячу, там продають зараз ці Санта Крейти по тридцять. Це ж я начну жорстко, наприклад, якщо нуль п'ять, це десь буде процент десь на десять менше одного. Ладно, ультимейтом даже може не виб'ю. Ну, як, ну не знаю даже. Якщо я начну відкривати всі кейси по тридцять, це плюс-мінус буде крейтів двадцять цих Восанта. двадцять крейтів це сто відсотків. Ні. Ні, вообще нічого не виб'ю. двадцять крейтів це вообще не о чому. Не о чому. Ні, двадцять крейтів це даже не... Це даже не факт, що не випаде даже годлік.
Якби я був мільйонер, я би, я би взяв ті двадцять п'ять к гемів і почав би всю трейдинг плазу скуплять, скуплять і скуплять. Ну ж не наскільки я багатий, щоб скуплять трейдинг плази. Я не знаю, як мені робити. Було прикольно, двадцять п'ять к гемів це вже мінімум. Ну, звісно, двісті, ну, двадцять п'ять к це буде десь приблизно тисяч п'ять таких кейсів можна накупляти з такі гроші. Це вже потім їх всіх буду відкривати дофігіще, просто буду довго їх відкривати. Прям дуже довго. І можливо, мені випаде цей новий ультимейт. Якщо де, то це буде дуже вигідно, бо двадцять п'ять к гемів, ну, він стоїть шістдесят, то за двадцять п'ять к гемів можна його вибити. Я не знаю. Я щось думаю, що мені не випаде, навіть із двадцяти п'яти гемів. Ну, коротше, що ж я хочу зробити? Я хочу якось трейд питатися ультимейта. Що получиться, я не знаю. Ладно, тоді всім вже пока. Дуже великий відос буде. Ну, якось ось так буде, коротше. Потім, може, якщо десь буде щось получатися, буду знімати відос. Я не знаю поки що мені робити. Ультимейта я так ще не затрейдю. Ладно, коротше, всім пока.